Ну, власне, тему ви бачите на екрані. Початок дослідження цієї пам'ятки пов'язаний з діяльністю Олега Валентиновича Сєрова. Відкрита вона в 1989 році. Це такі дальні південні околиці Києва, ну або окраїни Василькова, десь приблизно. Це селище Глеваха, і від нього трошки на південний захід. Густо заселена територія київських околиць в широкому значенні цього слова. От ми бачимо розташування плями культурного шару на фоні дачних кооперативів, які там існували принаймні з 80-х років, 70-х, 80-х і існують досі. Наступний етап, ми знаємо, що з 16-го року Андрій Валдасович Петраускас проводив експертизу на замовлення місцевих жителів щодо наявності культурного шару. Ну і виявив, звичайно, два осередки культурного шару на цій території. Паралельно вже було відомо, що на цій незабудованій ділянці Бобриці, притоки Ірпеня правої, зростали певні види з червоної книги, наприклад, орхідеї. Тому ця територія вже в 16-му році мислилася як такий комплексний можливий об'єкт для охорони. В 2017 році пам'ятка обстежена експедицією охорони археологічної служби України, Ірпінською експедицією, ну і зафіксовано її стан. Ну, власне, тут ми бачимо територію пам'ятки на історичних картах 1848-го і трошки пізнішої карти трьохверстової, яка робилася по мотивах карти 48-го року. Як ми бачимо, вона знаходиться на такому мисі поза межами тодішніх населених пунктів. Ну, ось так само карти початку ХХ століття, точніше 20-х і 30-х років ХХ століття. Повз пам'ятку традиційно проходила дорога. Власне, дорога проходить там і зараз, на південно-східній околиці пам'ятки. В 2018 році було створено акт обстеження цієї пам'ятки в зв'язку із початком її активного руйнування. Там було от група дослідників обстежила і зробили цей акт, направила в пам'яткоохоронний орган Київської області. В той час, в 2018 році, зафіксовано зняття культурного шару на південній ділянці пам'ятки. Саме тут концентрувалися матеріали часів Русі 12 століття, бо в північній частині в нас є матеріали скоріше з 15-17 століть.
Ну, от так виглядало в той час знятий ґрунт на цій ділянці. Як ми бачимо, за даними публічної кадастрової карти, ця територія вже розпланована на такі дачні ділянки, прокладена навіть вулиця Скіфська, яка примикає до вулиці Археологічної. Це дуже іронічно з боку місцевих забудовників, власне, сільської ради, до якої входить Ради ОТГ, так назвати вулиці. Тут ми бачимо так само дві найбільш насичені плями культурного шару на цій площі. І от в 24-му році, це обстеження 25-го, але це руйнування сталося вже в 24-му році. Прокладено стовби під нову вулицю і продерто трасу майбутньої вулиці Скіфської. Ну, так це зараз виглядає ось на початку 25-го року, буквально кілька тижнів тому. У 24-му році на основі відомої інформації Українським центром збереження пам'яток культурної спадщини було здійснено розробку пам'яткоохоронної документації. Є облікова документація на об'єкт культурної спадщини. Як ми бачимо праворуч, цей документ уже затверджений, і тому ми можемо вже говорити не просто про об'єкт, а саме про пам'ятку археології. Це такий достатньо вдалий приклад швидкого постановки пам'ятки на облік. Хоча в нас є якісь дані, що ще в 80-х роках цю пам'ятку вже ставили на облік, і там навіть був охоронний знак. Але, на жаль, ми документально не змогли підтвердити, тому було прийнято рішення розробити з нуля цю розробку. Ця робота не могла б бути здійснена без залучення місцевих жителів, зокрема доктора зоологічних наук Сергія Віталійовича Межеріна, за що ми йому дуже дякуємо. Ну і, власне, чи була мета в цій доповіді, а якщо була, то яка? Ну, я переслідував дві мети. По-перше, показати, що пам'ятки ставити на облік навіть під самим Києвом в густо заселеній території можна, і це вдається все ж таки. І це потрібно робити, тобто такий посил агітації. Крім того, оскільки я читаю на кафедрі археології Києво-Могилянської академії курс «Археологічне пам'яткознавство», де ми, власне, і націлені на практичний навик складання таких документів. Всіх запрошую на цей курс, і я думаю, що в межах цього курсу ми і в попередні роки, так і в цьому році будемо практично складати подібні документи і реально долучатися до охорони археологічних об'єктів і створення археологічних пам'яток, ну, в юридичному сенсі. Ну, власне, я трошки зекономив часу, сподіваюся. Якщо будуть питання, мене можна знайти.
в соцмережах, на пошті або на кафедрі. Дякую.
Дякую. Це була найшвидша доповідь. Ми безмежно вдячні. А в когось є запитання, можливо? Є запитання, тільки треба сюди підійти, щоб запитати.
Тільки сюди, бо не чуть зал зовсім.
Та-та-та.
Доброго дня, Артему Володимировичу. Дякую за доповідь.
Доброго дня.
Я хотів би запитати, а що далі буде з пам'яткою? Вона зараз внесена в реєстр, там якраз прокладена вулиця, і я так розумію, що будівництво там не будуть зупинятися. Чи будуть?
А це вже буде залежати від обласної прокуратури в основному, тому що оскільки це вже територія пам'ятки, і в місцеві органи влади було направлено цю документацію, по закону, якщо там має проводитися будівництво, мають проводитися відповідні археологічні погодження, те, що ми називаємо, тобто обстеження, якщо буде виявлено на конкретній ділянці об'єкти, їх мають дослідити.
Якщо
Якщо ні, кримінальне провадження, суд, але, судячи з усього, все ж таки пам'ятка буде забудована і, ну, все залежить справді від обласної прокуратури. Якщо вона на це буде контролювати, звертати увагу, можливо, ми принаймні отримаємо дослідження цієї пам'ятки. Не думаю, що ми врятуємо її як незабудовану територію.
Зрозуміло, дякую.